Віват, мої дорогоцінні підписники, всіх вас радий бачити на каналі. Дякую, що переглядаєте ролики, пишете коментарі і телефонуєте. Всім вам за це щиро вдячний. Тема сьогоднішньої серії – це живлення рослин, а конкретно алгоритми забезпечення рослини тими чи іншими елементами. Перед початком нагадаюся, що є насіння льону. Якщо вам потрібно насіння, внизу під відео закріплений мій номер телефону. Що стосується засобів захисту рослин, консультації чи супроводу, також звертайтеся за тим же номером. Тепер поїхали коротко і по суті. Рослина в своєму розвитку вимагає відповідної ресурсної бази, в тому числі елементів живлення. Самі основні елементи – це органогенні елементи, це вуглець, водень, кисень. Далі йдуть макроелементи – азот, фосфор, калій, мезоелементи – кальцій, магній, сірка і цілий ряд мікроелементів. Названі елементи, кожен окремо, розглянуті у попередніх відео. Щоб дуже довго не повторювати, я залишу посилання на ті матеріали в описі даного ролика. Але ми коротенько пройдемося, що органогенні елементи, частка яких найбільша в перерахунку на суху речовину рослини, ми повинні забезпечити за рахунок сівозміни і балансування самого ґрунту. Яким чином? Вуглець – це каркас всього живого, всіх органічних молекул. Ми його забезпечуємо, вуглецеву базу, за рахунок балансування сівозміни, насичення її культурами, які сприяють накопиченню вуглецевої бази, яку вони після себе залишають. Водень рослина, зрозуміло, бере з продуктів мінералізації органічних решток і, само собою, бере із води. І кисень як ресурс для дихання, який необхідний і рослині, і ґрунтовому, ґрунтовим організмам аеробної групи, використовується напряму з повітря або також частково вивільняється в процесі мінералізації органічних решток. І тому розуміємо, для того, щоб забезпечити органогенні елементи, саме головні, яких потрібно рослині найбільше, нам в першу чергу потрібно балансувати сівозміну і слідкувати за повітряним режимом. Чому? Тому що органічна речовина мінералізується в аеробному горизонті, тобто в кисневому горизонті. І якщо повітряний баланс порушений, відповідно мінералізація не проходить і колонії ґрунтових мікроорганізмів, в тому числі симбіотичних, вони не розвиваються. Це ясно. Тепер, що стосується макроелементів – азот, фосфор і калій. З ними ситуація живлення відрізняється. Дані елементи рослина також отримує в процесі мінералізації органічних решток. Це перший ресурс. Другий ресурс, якщо в нас є можливість використовувати органічні добрива, що на сьогоднішній день, в принципі, рідкість, але тим не менш як джерело елементів також може бути. І третій варіант, зрозуміло, використання добрив. Те, що ми всі з вами чудово робимо і цими інструментами ми користуємося. Тепер пройдемося по кожному елементу. Почнемо ми з фосфора. Чому? Тому що даний елемент взагалі цікавий, конкретно в питанні живлення. Фосфор, ми знаємо, для рослини надзвичайно важливий. Це основа енергетичного обміну, А Д Ф, А Т Ф, зрозуміло, формування генеративних органів так, відпові...
Відповідальний за транспорт і синтез вуглеводів і жирів в рослині, так, розвиток кореневої системи, також його функціонал, це все зрозуміло. Але в чому заключається суть? В тому, що фосфор в ґрунті може міститися в природному форматі, але в недоступній формі. Чому не в доступній? Тому що це дуже активний елемент, і як тільки він у вільному форматі, в вигляді навіть добрив, потрапляє в ґрунт, він одразу вступає в реакції з різними іонами. Він може в'язатися кальцієм, залізом, марганцем, магнієм і так далі. Тобто позитивно заряджені іони одразу фосфат під себе підв'язують. Що це означає для нас? Це означає, і ми це всі чудово розуміємо, що фосфорні добрива – це добрива пролонгованим ефектом вивільнення елемента. І ми знаємо, що коли ми використовуємо фосфорні добрива, автоматично в нас частина ресурсу, приблизно двадцять-тридцять відсотків, використовується в перший рік, тридцять-сорок другий рік, і на третій рік залишається все, що залишається, скільки рослина далі може витягнути. Відповідно від цього ми розуміємо, що фосфорні добрива нам потрібно давати завчасно. Але при цьому ми розуміємо, не дивлячись на свою високу активність, фосфор – це маломобільний елемент. Він може мігрувати в ґрунті, але дуже-дуже на малу відстань і за дуже великий проміжок часу. Відповідно, де ми його поклали, там він і знаходиться. І тому ми фосфорні добрива повинні класти в ґрунт на ту глибину, де рослина зможе його дістати. Чому фосфорні добрива, як правило, кладуть або коло рядка, або під рядок, або на велику глибину, для того, щоб стимулювати розвиток кореневої системи. Відповідно від цього, знаючи, що елемент активний, немобільний і з тривалим ефектом вивільнення елемента, ми повинні давати їх завчасно. Тобто фосфорні добрива даємо сьогодні, щоб рослина їх використовувала завтра. Для того, щоб мати максимальний ефект вивільнення добрива, нам це добриво потрібно давати під озиму культуру. Чому? Тому що довгий вегетаційний період, довгий період активності кореневої системи і ґрунтового біому, автоматично вивільнення добрива проходить більш активно. І тому фосфорні добрива ми завжди кладемо під озимий клин. Я наводив приклад сівозміни, яку ми робили, коли я працював у господарстві, і в багатьох господарствах вона присутня і на сьогоднішній день. Це шістдесят відсотків озимий клин, сорок відсотків ярий клин. Як ми забезпечували фосфором рослину? Озима зернова група використовували фосфор з посівом. Рослина використовує частину добрива, інша частина йде під наступну культуру. Далі після зернової групи запускаємо знову озиму культуру. Це був вже ріпак. Під ріпак знову вносимо фосфорне добриво. Він використовує частину добрива, яке ми внесли, і після дії другого року добрива, яке ми внесли під зернову групу. Після ріпака знову заходить озима культура, знову зернова група. Ми під неї знову ж таки вносимо фосфорні добрива, і вона отримує частку фосфора з добрива, яке внесли під неї, частку добрива третьої, третього року після дії, які внесли під першу озиму зернову групу, і після дії добрива, яке використовувалось під ріпак. Такий формат, який часто використовується в Німеччині, дозволяє нам з року в рік накопичувати післядію добрива. І за рахунок цього ярий клин, який потім іде після озимого клину, не потребує використання фосфорних добрив. Так ми і робили. Ми три роки поспіль використовували фосфорні добрива, знаючи, що вони вивільняються поступово і мають післядію, а потім після на четвертий рік в нас йшла кукурудза, на п'ятий рік ішов соняшник. І ці дві культури ми вирощували взагалі без використання фосфорних добрив, і культури себе почували дуже добре. Ми їх забезпечили лише азотом. Чому? Тому що зрозуміло, що азот в ґрунті його, як правило, завжди не вистачає у більшості випадків, і тим більше, що кукурудза – це культура, яка його вимагає у великій кількості. Кукурудзу ми забезпечували азотом в необхідній кількості, під соняшник використовували, я в старших відео розповідав, п'ятдесят літрів касу. Так, можна сказати, просто для кращої стимуляції розвитку рослини, тому що соняшник, ми знаємо, це культура агрофону. Якщо агрофон високий, він соняшник буде родити без питань і без особливої там суперсистеми живлення. Тобто, що стосується фосфору, кладемо туди, де корінь його дістане, використовуємо підозимі культури для того, щоб мати поступове вільнення елемента і накопичення після дії добрива. Тепер, що стосується калію. В багатьох регіонах України вміст калію в ґрунті високий. І коли робимо аналізну картку, то ми бачимо загальний вміст калію дуже високий, високий або достатній. Є чітка кореляція між механічним складом ґрунту і вмістом калію. Чим важчі ґрунти, чим більш глинисті ґрунти, тим більший відсоток калію в ньому є. І навпаки, чим більше ґрунт піщаний, тим менше там калію. Але в чому заключається історія, якщо в нас калію велика кількість? Історія заключається в тому, що раз його велика кількість, це означає, що він не завжди доступний, по аналогії із атмосферним азотом. Всі культури вимагають достатньої кількості азоту, а в атмосфері азоту майже вісімдесят відсотків. Чому так відбувається? Тому що більшість рослин не здатні його самостійно поглинати. І азот поглинається в випадку бобовими в симбіозі з бульбочковими бактеріями або вільно живучими азотфіксуючими бактеріями, які також в ґрунті присутні, і вже доведено, що вони вступають в симбіоз із пшеницею, з кукурудзою і так далі. І тому, відповідно, якщо в нас калію в ґрунті багато, це не завжди означає, що він нам доступний. А доступність калію напряму залежить від рівня біологічної активності ґрунту, тому що ми пам'ятаємо, симбіотичні організми, представлені грибами і бактеріями, які з рослиною співпрацюють, вони здатні за рахунок виділення ферментів і сильних кислот розщеплювати ґрунтові мінерали, мінералізувати органічну речовину ґрунту, і вивільнені елементи частково використовують самі, частково за рахунок бартера вимінюють рослини на цукор. І тому чим вища біологічна активність ґрунту, тим вища достатність, точніше доступність калію для самої рослини. Якщо калію в ґрунті дуже мало, відповідно ми потребу його забезпечуємо за рахунок використання добрив. Але там, де калію мало, де піщані ґрунти, там і мало колоїдів. А ми знаємо, що колоїди – це основа вбирної здатності ґрунту, тому що колоїди, вони негативно заряджені, як правило, вони на собі збирають всі позитивно заряджені катіони, які рослина використовує. Амоній, кальцій, магній, Ну, залізо трошки використовує, але все одно використовує. Всі позитивно заряджені іони, вони натягуються на колоїди. Так як ґрунт піщаний, відповідно глинистих колоїдів там мало. І на піщаних ґрунтах важко наситити ґрунт органічною речовиною, тому що там повітряний режим такий, що мінералізація проходить дуже швидко. Чому на піщаних ґрунтах висівають з вищими густотами, тому що важко розвинути сильні організми і урожайність досягається за рахунок вищої густоти посіву. Там дуже добре себе виправдовують сидерати, покривні культури і тому подібне, для того, щоб накопичити там органічні рештки, які в процесі мінералізації і гуміфікації дозволять створити більшу кількість органічних колоїдів, які будуть слугувати вборним комплексом самого ґрунту. Але поки це досягається, то добрива забезпечувати краще всього дробно. Це ми з вами вже раніше говорили. Ми використовуємо дробно добрива по мірі розвитку рослини для того, щоб вона їх могла поглинути. Калій, в принципі, в ґрунті відносно мобільний елемент, він може там до п'яти-шести сантиметрів він може мігрувати, тобто, якщо немає надзвичайно високої кількості опадів, то сильно далеко він не втече і рослина його може використовувати. Але пам'ятаємо, що дробність завжди краще, ніж внести все за один раз. Що стосується азоту. Азот, не дивлячись на те, що переводиться як безжиттєвий, життя без нього, по суті, не існує. Він надзвичайно необхідний. Але з ним ситуація складається простіше. Чому? Тому що азот – це елемент сьогоднішнього дня. На сьогоднішній день у нас є спектр добрив, які використовуються, і вся, вся, скажімо так, сіль, сама суть заключається в тому, що добрива ці можуть бути і пролонгованої дії, і швидкої дії. Якщо, наприклад, ми беремо нітрат іон, тобто нітратні добрива, вони доступні для поглинання кореневою системою практично одразу. Так, в них є невеличкий мінус в тому, що вони можуть промиватися, але для більшості регіонів України це невелика проблема, тому що кількості опадів для того, щоб його промило занадто далеко, це незначна. Це більше стосується туди північних і в сторону західних регіонів, де більша кількість опадів. Для інших регіонів це не проблема. Є амонійна форма в добривах, яка більш довготривала, є амідна форма добрив, яка в ґрунті також проходить процеси перетворення, але вона дуже легко поглинається через листовий апарат. І тому, якщо ми фосфор, наприклад, вносимо сьогодні для завтра, то азот ми можемо використовувати сьогодні для сьогодні. Те саме стосується мікроелементів. Але це не все. Ми розуміємо, що основа живлення самої рослини – це вода. Тому що вода – це основа транспорту, терморегуляції, синтезу і так далі, і так далі, і так далі. І того, відповідно, якщо в ґрунті вода є, живлення відбувається. Якщо в ґрунті води немає, живлення не відбувається, елементи залишаються в тому стані, в якому вони присутні, і рослина не може їх підв'язати. Чому, наприклад, коли кладуть добриво на невелику глибину, цей горизонт пересихає, все, рослина використати добрива не може. А ми знаємо, що пасивний формат живлення кореневої системи відбувається за рахунок осмосу. Тобто осмотичний потенціал клітин кореня вищий, ніж осмотичний потенціал ґрунтового розчину, тобто концентрація клітинного соку вища, ніж концентрація ґрунтового розчину. І рослина починає по закону дифузії, розчинник починає рухатися в сторону В сторону там, де вища концентрація. Відповідно, таким чином рослина забезпечує собі пасивний механізм без втрат енергії живлення. Звісно, є і активний механізм, коли вона чітко вибирає те, що їй необхідно, але для цього їй треба енергія. Але і там, і там необхідна вода. І тому автоматично в умовах сьогодення ми розуміємо, що стає питання зберігання і накопичення вологи в ґрунті, збільшення його вологоємкості. Як це можна зробити? Якщо ми говоримо про збереження вологи, то основне завдання – це зменшити випаровування. Випаровування зменшується за рахунок використання мульчі, за рахунок покривних культур, які не дають ґрунту розігріватися до надзвичайно високих температур, за рахунок густоти посіву. Це також дуже важливо, тому що якщо густота посіву занадто висока, транспіраційний, сам транспіраційний формат збільшується, більша кількість рослин випаровує більшу кількість вологи для того, щоб забезпечити терморегуляцію і транспорт, і більше вологи в підсумку втрачає. Відповідно, густота посіву так, напрям посіву так. Це те, що стосується збереження вологи. А що стосується накопичення вологи, це вже питання трошки інше. Чому? Тому що ґрунт сам по собі, як порода, утримувати воду може погано. Якщо ми візьмемо, наприклад, намочимо ляну тканину і намочимо, просто розстелимо сіль, то сіль набагато швидше втратить вологу, яку вона в себе натягнула, ніж ця сама ляна тканина. Автоматично ми розуміємо, що лише органічна речовина в ґрунті може утримувати воду, яка туди приходить, у вигляді опадів і тому подібне. Але органічна речовина чим представлена? Вона представлена органічними рештками. Чому нам важлива сівозміна? Це перший момент. Друге, органічними колоїдами, які на собі утримують не лише елементи живлення, а й воду також. І третє, біологічно активними організмами. Чому? Тому що вони також живі, і в своїх організмах вони утримують відповідну кількість вологи. Зрозуміло, що якщо ми говоримо про гриби, вони розширюють зону поглинання кореневої системи, і вона може з дальніх куточків діставати для себе вологу. Але по факту і в цих, і в міцелії самого гриба також міститься достатня кількість вологи. І ми пам'ятаємо, що навіть симбіотичний організм, він не завжди симбіотичний, тому що головний еволюційний закон виживає сильніший. І в умовах, коли рослині не вистачає вологи, і в ґрунті не вистачає вологи, в тому числі біологічним організмам, за воду починається війна. І коли рослина сильно розвинута, вона в буквальному сенсі роздирає в мотлох тих симбіонтів, з якими вона вступала в співпрацю, коли всі умови були комфортні, все було добре, рослина отримувала елементи живлення, віддавала цукри, але в момент, коли вологи не вистачає, ось ця симбіотична вся маса, з якою рослиною співпрацювала в попередніх періодах часу, зараз для неї переходить в формат кормової бази, тому що тоді рослина сильна, концентрація кореневих виділень підвищується, і автоматично вона їх просто роздирає до Д Н К і використовує собі як сировинний придаток. Це також важливий формат. І тому, відповідно, вертаємось до теми накопичення вологи.
Нам потрібно сформувати в ґрунті губку, для того, щоб там був наповнювач, який втягує вологу, тобто солома, коренева система, стеблові рештки, листові рештки і так далі. Це досягається за рахунок сівозміни. Забезпечуємо доступ кисню для того, щоб займатися аеробним горизонтом. Чому? Тому що рослина в основному живиться в аеробному горизонті. Відповідно, якщо кисень є, мінералізація проходить, ресурсна база у вигляді елементів живлення проходить, доступ вологи забезпечується, конденсація забезпечується, тому що конденсуватися волога може з водяної пари, а пара є там, де є повітря. Якщо ґрунт ущільнений, повітря нема, автоматично конденсація відсутня. І тому насичуємо ґрунт органічною речовиною, формуємо відповідний повітряний баланс, створюємо умови для накопичення вологи, формування гумусних колоїдів і розвитку ґрунтового мікробіому, який вступає з рослиною в симбіоз. Таким чином ми розширюємо можливості ґрунту утримувати в собі більше вологи. І це особливо актуально, наприклад, і на піщаних ґрунтах, тому що в них глини мало, глина вологу може утримувати, пісок вологу не може утримувати. І на тих ґрунтах, де швидка мінералізація і важко набити органічну речовину всередині ґрунту, там це питання стоїть ще актуальніше, чому там і постійно використовуються сидеральні е- сидерати, покривні культури і тому подібне, для того, щоб набити в ґрунт органічної речовини, яка далі може слугувати ресурсною базою для ґрунтового біому, і все це поступово підвищує родючість ґрунту і його здатність до утримання вологи. І тому, відповідно, підсумовуючи все, що я вище сказав, ми розуміємо, що різні види добрив використовуються по-різному, як ми вже сказали, фосфорні використовуємо завчасно, калійні використовуємо в ситуації, якщо вміст калію в ґрунті невисокий, якщо вміст калію в ґрунті високий, працюємо над біологічною активністю для того, щоб доступність була вища. Азотні добрива використовуються в будь-який момент в залежності по потребі культури. Можемо використовувати форми азоту, які проходять фазові переходи, і це добрива відносно пролонгованої дії, але якщо температури високі, то вся оця пролонгація, вона стягується, тому що переходи залежать напряму від температурних режимів. Якщо в нас є потреба в швидкому добриві, використовуємо, наприклад, нітратну форму чи амідну форму по листу і таким чином закриваємо потребу. Але добрива в даному випадку це лише інструменти балансування стану ґрунту. І вони не є золотою пігулкою для того, щоб на полі все було добре. Золотою, я скажу це, золотою пігулкою для того, щоб все було добре, являється родючість ґрунту, як середовище існування самої рослини. Ґрунт – це середовище існування. І тому в першу чергу ми повинні займатися балансуванням самого ґрунту як середовища розвитку рослини і використовувати добрива для того, щоб допомогти збалансувати даний стан, підвищити біологічну активність ґрунту, підвищити швидкість мінералізації органічних решток, і за рахунок цього ми отримуємо ефект утримання накопичення вологи і кращого розвитку кореневої системи рослини і в підсумку її кращу реалізацію в форматі урожайності.
Це те, що я хотів розповісти стосовно живлення. Мікроелементи, зрозуміло, потреба в них дуже невелика, тому їх можна використовувати і фоліарно вносити просто по листу. За бажання і відповідного балансу елементів в самому ґрунті їх можна використовувати і як ґрунтові добрива. Але особисто з моєї практики мені здається, що набагато краще використовувати їх по листу, особливо якщо у вас добриво якісне і в доступній формі. Що стосується кальцій, магній, сірка, наприклад, то ці потреби також без проблем закриваються. Сірка вміститься в азотних добривах, може додаватися, якщо вона не міститься, можемо додавати той же тіосульфат амонію до азотних добрив, тому що два них два елемента працюють в парі. Кальцій міститься в фосфорних добривах, кальцій міститься в азотних добривах, вапняна аміачна селітра та ж сама, я приклад. Калійні добрива також можемо вибирати, можемо використовувати калійну селітру, і в нас і калій, і азот, все в одній упаковці. Але це все індивідуально. В цілому сам формат я передав і сподіваюся, інформація для вас була цікава і корисна. Реагуйте на відео так або так, як вам більше подобається або не подобається. Обов'язково підписуйтесь на канал, збільшуємо нашу спільноту, розширюємо горизонти. Пишіть коментарі і телефонуйте, якщо у вас є потреба в насінні, засобах захисту чи консультації. Я буду радий поділитися з вами інформацією. Всім щиро дякую за перегляд. До зустрічі в наступному ролику.